Спочатку ви починаєте без ресурсів, потім незрозуміло як, але знаходяться перші ресурси, а потім з'являється якась система. Дуже популярний є міф, що якщо не вистачає якихось ресурсів, значить ще не час починати. Якщо там не вистачає фінансів, команди немає, інших ресурсів. Насправді в реальності працює трішечки інакше. Нам у дев'яносто п'яти відсотків випадків буде не вистачати ресурсів на те, що ми хочемо. Дорога з'являється під ногами того, хто йде. Це про те, що спочатку ви маєте почати, а потім у процесі з'являться якісь ресурси. Інакше воно здебільшого не працює. Так ти будеш то без грошей, то без команди, то без зв'язків, то без віри в себе, то не такий період, то ще щось, то ще щось. Майже завжди чогось буде не вистачати, і наше завдання полягає в тому, щоб просто-напросто наважитися почати.